Успіху. І це як і рівень енергії загалом по життю, який ми піднімаємо за допомогою достатнього відпочинку, достатнього спорту, поживної їжі, справляння зі стресом, тобто такий базовий рівень енергії. Це одне, ми про це маємо дбати, але також і щоденні коливання в енергії. Наприклад, я коли знімаю відео, втрачаю масу енергії. Масу. Мені після зйом-, зйомок двох відео треба відновлюватись годинку-дві. Я навіть зараз стежу за своїм рівнем енергії за допомогою апа. Він реально показує, наскільки заряджена батарея, і кожен раз, коли я знімаю відео, вона так падає дуже стрімко вниз. І я людина, яка любить продуктивність. Якщо в мене після зняття відео ще залишається час на якусь іншу роботу, я хочу поробити іншу роботу. Але дуже часто просто не в силах фізичної. Тут дуже важливо себе не, на себе не тиснути, роби, роби, роби. Чому я про це розповідаю? Бо дуже багато моїх клієнтів теж мають таку тенденцію. І якраз це може і призводити до потягу до їжі. Тобто, щоб не, не працювати, я от зараз перекушу, і це буде мій легальний відпочинок. Дуже багато людей використовує прийом їжі як легальний відпочинок. Навіть в офісі. Легально попити чайку, попити кави, поїсти, покурити. Це соціально прийнятний відпочинок в офісі. А якщо я піду пройдуся, пройтися серед робочого дня, то це, типу, можуть не зрозуміти. Або просто сяду посидіти з закритими очима. Мені здається, що в деяких суперпросунутих офісах навіть є місце для того, щоб подрімати. І це дуже класно. А в деяких офісах є корпоративна культура в обід всім разом виходити на пробіжку. Це мені прям супер подобається. Відійшли від теми. Просто хочу вам відкрити очі на те, що для багатьох з нас пробіжка серед дня або полежати серед дня, якщо ви працюєте з дому, це щось неприйнятне і поза межами нашого розуміння. Але насправді це дуже класні методи, і якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році ми можемо собі це дозволити, то треба собі це дозволити. Бо це і вклад в вашу продуктивність, і ваше здоров'я.